Є такий один допис ваш про Крим. Крым ушел к другой так же, как муж уходит от придурковатой, склочной, истеричной, ревнивой, завистливой жены. Це Україна? Придурковата, склочная, истеричная, ревнивая, завистливая жена.
Ти мала сказати, процитувати.
Але ж там про чоловіка. Чоловік уходить від завісу.
Ну, Крым ушел, как
Ну, чоловік.
Так же, так.
муж уходит от.
Безумовно, безумовно.
Да.
Бо було прийнято рішення.
Завистливий.
Було прийнято рішення, і певне рішення було реалізовано.
Чиє? Крим наш. Чий?
Наш.
Чий?
Ну, наш чи ні.
Наш.
Значить, я сварлива. Там далі що?
Ні-ні, ревнива, завистлива.
Я, значить, ревнива і завістлива, да? А ти, значить, мужик пішов гулять наліво. Ну, як це розуміти?
Добре, а ви були в Криму востаннє? Коли ви востаннє були в Криму?
Да, був ти в Керчі.
Просто мені цікаво, яка там в нього баба зараз. Класно?
Крим український чи не український?
Крим так само український, як і російський, і турецький, до речі. Якщо ми з історичної точки зору подивимося на це питання.
Та не з історичної ж запитую, я де юре.
А з якої? Що він український?
Крим російський?
Росія 21 березня 2014 року підписано відповідне рішення, яким до складу Російської Федерації прийнято новий суб'єкт. Росіяни вважають абсолютно чітко, що Крим російський. Як юрист маю казати, що Крим – це українська територія, тимчасово окупована. А як людина я сказав, написавши у своєму Фейсбуці.
Зануритися.
І ви це прочитали.
О! Так.
Що, да, що Україна історична баба, да.
Так.
Так, ще раз я повертаюся. Крим український чи не український?
Я вважаю, що Крим український так само, як і російський, і турецький.
Що так само значить?
Ну, Крим наш, Богдан.
Чий Крим? Чий наш? Бо у вашому випадку слово «наш» потребує уточнення.
Для кого?
Для мене. Я вас відмазую від 109-ї. Скажіть, чий Крим? Ну скажіть Україні. Вам що, складно чи що?
Богдане, я відмовляюся відповідати на вашу відповідь, бо вважаю її провокативною. Вас так влаштовує?
<laughs> Да, мене абсолютно влаштовує.
Читайте пост, розумійте, як хочете, це ваше право.
Пане, Наталя, дякую.
Крим все-таки повернемося до Криму. От Росія порушила Будапештський меморандум. Росія анексувала Крим.
Я вважаю, що ні, не порушено і... Так. А що Україна не бомбить Донбас?
Ми зараз як за Крим зачепимося. У нас це окуповані території чи не окуповані?
Зачекайте, не з території України вилітають снаряди?
А, перепрошую, а з тої території нічого не летить?
Летить. А що там мають з квітами зустрічати її? На жаль.
От питання від нашого одного глядача було, я так не зрозумів, бо там нікнейм каже, він що, безсмертний? Ні, ну Путін хуйло чи ні?
Ні. Тому що я не можу собі дозволити такі, я ще раз кажу, відповідаючи на ваше запитання, я не можу собі дозволити такі висловлення відповідно до людини.
Росія країна-агресор? Росія країна-агресор стосовно України. Вона на нас напала.
Хто на нас напав?
Росія.
Ні.
Ви не хочете з'їздити на фронт?
На який фронт?
На східний.
Фронт, ще раз кажу, який Східний фронт, коли в країні антитерористична операція?
Та ви там були чи ні? Ви от прямо отак от переконані в цьому, що Росія не агресор, вона на Україну не напала.
У нас немає війни, в нас немає війни з Росією, тому немає підстав казати, що Росія агресор по відношенню до України.
Немає війни. І ви говорите, Крим, значить, невідомо чий, там казуїстику вдаєтеся. Ви кажете, немає війни, 35 загиблих, це що вони? Ви звільняли Донецьке метро чи що? У нас є зруйнований аеропорт в Донецьку, в Луганську. Вам мало доказів? Який має бути доказ? У вас на подвір'я має танк заїхати, з нього вилізти Путін зі своїми танкістами і вам стрельнути в лоба?
Ні. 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 Нема питань.
Я питаю вас, уявляємо ситуацію, що війну ми визнаємо, нарешті Верховна Рада, клепки вистачить і президенту, визнають війною, називають речі своїми іменами.
Романе, ні. Я не можу собі уявити. Рома. Рома, я не можу собі уявити.
І тут ви на фронті, уявімо, що ви можете воювати, вам дають відповідну зброю, ви бачите головнокомандувача Російської Федерації, яка є агресором-окупантом, на танку. У вас є можливість його пристрелити. Чи пристрелите ви пана Путіна як ворога?
У цій ситуації неправильно одне. Ви визначаєте Російську Федерацію як ворога зараз.
Розумієте, я зараз можу вас запитати, що я показую. Ну, ви можете сказати.
Ну і що?
Ну, що це?
Слухайте,
Ну, от з паном Олійником діалог, юрист. Що це я показую? Ну,
палец.
алілуя!
Я думаю, від всього українського народу, всіх людей, хто в чаті, і всіх, хто себе довго стримував, я хотів би пана Валентина послати нахуй. Тому що разом з вашим Леніном, з Совєтським Союзом, дідами, прадідами, війною і всією тою херньою, яку ви ліпите. Дякую.
Ну, посмотрим, какое будущее его ждет. Вы не представились, как дальше не представился.
Треба?